Олег Ляшко.
Олег, я дуже перепрошую, я не можу нормально працювати після того, як наш оператор показав ваші туфлі зблизька. Вся Україна пише, з якого страуса, алі з якої животінушки вони в нього зроблені. Розкажіть, будь ласка, людям, бо дуже цікаво.
Дякую. Ви можете підійти подивитися.
Нормальные туфли.
Да, будь ласка, можете підійти подивитися. Якщо ви вважаєте, що найбільша проблема країни, в яких туфлях ходить Ляшко, я думаю, що давайте не будемо перетворювати не той час. У річницю Майдана будемо обговорювати туфлі Ляшка. Це смішно. А якщо вам цікаво, я готовий, до речі, помінятися, але боюсь, що в нас розміри різні. У вас, можливо, менше чи більше. У мене 41,5. Про що я хотів би сказати? Ось коаліційна угода, яку ми сьогодні підписали. Це, до речі, оригінал, тут 5 підписів лідерів 5 політичних партій. Наша радикальна партія – це перша наша коаліційна угода. От я хочу, щоб вона була не останньою. Вона буде не останньою за однієї умови. Коли те, що тут написано, хоча б на 10% виконати. Хоча б на 10. Бо в нас, як правило, всі забувають про угоду в той же день, коли вона підписана. Бо головна мета підписання угод, будь-яких, як було до цього, це прихід до влади, це дерибан бюджету, це дерибан посад. Я абсолютно переконаний, що нинішній парламент, він категорично інший парламент від усіх інших. Не тільки тому, що туди пройшло багато молодих хлопців і дівчат, які ніколи не були в Верховній Раді. Не тільки тому, що по списку Радикальної партії, по списку «Самопомочі», по списку інших партій прийшли абсолютно нові люди, які по-новому дивляться на життя. Це те, про що я завжди говорив, що молодь треба до влади привести, що молодь – це той двигун, який радикально змінить країну. І ми от упродовж 3 тижнів працювали над коаліційною угодою, я дивився на своїх колег із інших партій, і знаєте, я заздрив, що і в мене немає таких, які є в інших партіях. Хоча і в нашій партії є молоді, талановиті люди, коли колега Береза каже про Каху Бендукідзе, царство йому небесне, то я хочу сказати, що в нас в самих таких, як Каха Бендукідзе, дуже багато молодих, талановитих, розумних. У нашій партії Віктор Галасюк, колеги підтвердять, це молодий економіст талановитий, Андрій Лозовий, Валерій Ващевський, Віктор Вовк і маса-маса інших. Проблема полягає в іншому, що ми 23 роки будували олігархічне суспільство, де ти не можеш нічого досягнути, коли в тебе немає папи, мами, прокурора, судді чи депутата, коли в тебе немає блату, коли в тебе немає волохатої руки, тоді ти нікому не треба. Мільйони молодих хлопців і дівчат, талановиті, розумні, стоять з дипломами на базарах, торгують. Наше завдання, в тому числі і нинішнього парламенту, в тому числі мене, як лідера Радикальної партії, привести цих людей до влади, радикально змінити країну. І я хочу звернутися до своїх колег по коаліції.
Я усвідомлюю всі ризики підписання цієї угоди. Я ж не сьогоднішній, і ми не в дитячому садку. Я розумію, що коаліція – це не браття і сестри, які один одного люблять і поважають. Але треба пам'ятати, що ми всі на підводному човені, і ми всі потонемо. Не один Ляшко чи Береза думає, що випливе. Не випливеш, Борислав. Бо ти заліз у парламент, ти зайшов у парламент, за тебе проголосували жителі славної Троєщини, і вони тобі так само, як і мені, як і кожному з нас, дали величезний кредит довіри. І цей кредит, у нього немає терміну погашення 5 років і 500 днів немає. Цей кредит короткотерміновий під величезні проценти. І цей кредит треба сплачувати зараз. І, до речі, коли пан з Росії Рабінович каже про розкуркулення і так далі, ні. Має бути деолігархізація. Коли ви розказуєте, що олігархи такі ж громадяни України, як всі інші, брехня. Олігархи за рік заробляють мільярди.
Он сказал, должны быть.
Олігархи за рік заробляють мільярди, а громадяни України на них пахають, місяцями не заробляючи зарплат. І проблема нашої країни в олігархізації і монополізації економіки. Коли у нас немає мільйонам людей, де працювати, а десяток олігархів мають усе. Тому в цій же коаліційній угоді прописано і зміна структури економіки, і зниження податків, і відновлення національного виробництва. Що стосується медіа, за моєю ініціативою було записано заборона на володіння ЗМІ офшорами, розкриття кінцевого власника, демонополізація, щоб не було так, що в нас троє олігархів володіють всіма центральними медіа, і вони насаджують політиків, вони насаджують партії, вони насаджують інше. Тому моє завдання, бо я вже не молодий депутат і не перший раз обираюсь. І коли я дивлюся на своїх колег, ви знаєте, хтось сказав, що дива не буває. Я хочу підтримати Єгора. Буває диво. От я теж знаю, що диво буває. Диво – це був наш Майдан, який скинув банду Януковича, коли ніхто не вірив. Диво – це те, що ми зараз виявляємо спротив найбільшій імперії російській, яка намагається нас поневолити. Врешті диво моє життя. Я з дитячого будинку, з інтерната, без батька, без матері, всього в житті добився, депутатом став, лідером парламентської партії став. Я завів сьогодні до парламенту молодих хлопців, дівчат, які ніколи не були депутатами. Тобто дива бувають, вірити треба, вірити в Бога, вірити в диво, вірити у власні сили, вірити в себе і вірити в свою країну. І коли кажуть, що парламент не зробить, ми винесемо. Не парламент має робити, вся країна має робити разом із парламентом. І змушувати і парламент, і уряд, і президента. От тоді буде сильне громадянське суспільство, от тоді буде сильна країна. А коли сидіти збоку, чекати, ага, посидимо, почекаємо, хай той зробить, чи той зробить.
Спасибо.
Люди добрі, повірте моєму досвіду, ніхто за нас нічого не зробить, якщо ми самі собі не зробимо.
Якщо ми самі не наведемо лад в одній країні, ні Америка, ні Європа, ні Брюссель, ні Москва, ніхто нічого не зробить. Україна сильна треба тільки нам, українцям, і більше нікому. І порятунок нашої країни в наших руках. Слава Україні!